Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо ще одне правило, яке вам допоможе при вивченні нових дієслів неправильних, які мають загальну системну однакову неправильність. Будуть нові дієслова, домашнє завдання, а також, друзі, скоромовка. Тому готуйтеся. Мене звати Леся і empezamos lección número 61. Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку, яка потребує знання декілька слів. Одне з них, друзі, це впізнаване слово для будь-якого українця. Це іменник la cómoda – комод. Просто змінюється наголос в іспанській мові в порівнянні з українською. Отже, іменник la cómoda – це комод, а прикметник cómodo або cómoda – це зручний або зручна. А тепер давайте розглянемо на прикладі La cómoda es cómoda, тобто комод зручний. Як бачите, друзі, іспанською la cómoda – це жіночий рід, тому і прикметник cómoda ми вживаємо в жіночому роді. А тепер, друзі, сама скоромовка, але перед тим, як ми почнемо змагатися, хто швидше і краще її вимовить, давайте на хвилиночку зупинимося на іменнику trabalenguas. Попри кінцеву есе, друзі, це іменник чоловічого роду в однині. Просто запам'ятайте, що скоромовка іспанською буде trabalenguas. А тепер, друзі, починаємо змагання. Спочатку читаємо повільно разом за мною, а потім будемо швидше. Отже, ¿por qué a la cama se le llama cama y a la cómoda cómoda? Si es más cómoda la cama que la cómoda. А тепер швидше. ¿Por qué a la cama se le llama cama y a la cómoda cómoda? Si es más cómoda la cama que la cómoda. Друзі, спочатку перекладемо. ¿Por qué a la cama se le llama cama перекладається як чому ліжко називають або називається ліжком. І a la cómoda cómoda, а комод комодом. Si es más cómoda la cama que la cómoda. Якщо ліжко зручніше за комод. Друзі, як бачите, це гра слів. В останній частині цієї скоромовки вживається cómoda в одному випадку як комод, як іменник, а в іншому як прикметник. В українській мові також є скоромовки, коли вживаються слова, які можна зрозуміти по-різному. Тому, друзі, тепер тренуйтеся і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви досягли максимальної швидкості без помилок.
Друзі, якщо вам сподобалась скоромовка, поставте, будь ласка, вподобайку. І йдемо далі. А зараз, друзі, так само, як і на минулому уроку, ми з вами розглянемо групу дієслів, які мають однакову системну неправильність. А саме йдеться про дієслова, які в незмінній формі, в теперішньому часі, в стверджувальній формі змінюють голосну «е», яка стоїть в корені в незмінній формі, на «і-е» в особових формах. Але, друзі, ми вже вивчили таке одне дієслово, це дієслово querer. Ви вже маєте знати, як його дієвідмінювати. Але, друзі, так само, як і на минулому уроку, ця група системних неправильних дієслів має цю неправильність в усіх особах за винятком першої та другої осіб множини, тобто за винятком форм nosotros, nosotras або vosotros, vosotras. Сьогодні ми з вами вивчимо два дієслова entender – розуміти і cerrar – закривати. А так само, як і на минулому уроку, вдома ви маєте скласти речення з наступними дієсловами. Pensar – думати, empezar – починати, sentir – відчувати і perder – загубити або програвати. Друзі, я виділила червоним кольором в незмінній формі ті голосні, які у нас замінюються на «і-е» в особових формах. Тобто, друзі, дієслова, які ви бачите синім кольором, ви маєте вдома скласти речення, вигадати речення таким чином, аби у вас в кожному реченні одне з цих дієслів було застосовано в різних особах особових. Тобто одне в першій особі однини, інше в третій особі множини і так далі. І зараз, друзі, ми продієвідмінюємо нові дієслова. Отже, дієслова entender і cerrar. Як завжди, друзі, читаємо разом за мною дієвідмінювання спочатку дієслова entender. Yo entiendo, tú entiendes, ella entiende, nosotros entendemos, vosotros entendéis, ellas entienden. А тепер дієслово cerrar. Yo cierro, tú cierras, él cierra, nosotros cerramos, vosotros cerráis, ellos cierran. А тепер, друзі, давайте розглянемо приклади.
No entiendo lo que me dices. Я не розумію те, що ти мені кажеш. Друзі, я виділила кольорами різні частини речення задля простішого аналізу перекладу. Хочу звернути вашу увагу на те, що коли іспанці кажуть «no entiendo lo que me dices», оце «lo que» українською можна перекласти як те, що, це буде дослівний переклад, але в українській мові ми майже ніколи не кажемо те, що, ми просто кажемо «я не розумію, що ти мені кажеш». Це така особливість, до якої ви дуже швидко звикнете, коли будемо бачити інші приклади. І ще один приклад. Ángel cierra la puerta. Анхель закриває двері. Друзі, як завжди, будь ласка, не забуваємо поширювати посилання на цей урок і на цей канал. Умасик вам за це вдячить. Будь ласка, поставте вподобайку ті, хто ще цього не зробив. І, будь ласка, підтримуйте нас на PayPal. Дякуємо вам!